Доброго дня. Це канал «Я і мамині тваринки». Що, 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 що? Ви почули, що я балакаю, вам вже їсти пора, да? Зараз будете їсти, мої кралі вреднулі, да? Але вреднулі, але вреднулі. Вже навчилися вилізати з ящика. Наталя їм вже зробила вищого ящика, боковушки підвела в ящикові і зліпила скотчем, щоб вони не вилізали, ті мої вредінки такі. Зараз ми їх попоїмо на обід і в те. І в хлів їх заберемо. Вже вони будуть в мене в хліві. Ось такі красуньки, да? Це красунька мамина, вона на маму дуже похожа, вуха будуть вертольоти. Да? З каральками така красотка. Ну, а ця більше похожа на тата красавчика. Ну, поверни головешку. О, дивися, ну, от в неї вушка клаповушки. Ось отакі, вона більш така рудіша та біліша. Ця має цяточки такі чорненькі по собі. Ось таке діло. Так, ну, а я буду вам показувати своїх красотків і буду відповідати на питання, які люди ще задають по окотові до кіз. Ага, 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 ага. Считай, що ти дістала. Ну, і що світло виключилося, не знаю. Ну, ладно, будемо без світла, значить. Навірно, що вони забілі, сильно від, від, відсвічує, через те виключилося світло в телефоні. Ну, нічого, як буде. Хай буде так. Так. Чи, чи треба, чи треба козу повністю здоювати, чи не треба, як розкотилася коза? Да, я здоюю повністю. У мене навіть є відео на каналі Тутечка, я розказувала, що я козу минулого року. Я кози весь час привела коза козенята, я здоїла все і все, бо кажуть, що не можна здоювати, бо з неї виходить забагато кальцію, і тоді вона знесилюється, коза ніби. Ну, я в це не вірю, чого? Пояснюю. Якщо коза вже його зробила, я здоюю козу повністю. Це, якщо вже його коза зробила те молозиво, вона вже з того молозива той кальцій назад не забере. І це, що ви здоїте, чи ви не здоїте, якщо не здоїте, то хіба мастит заробите. Ну, це моя думка, я за себе розказую, як собі хто хоче. Ось, якщо він вже той кальцій в молоці, то якщо ви його не здоїте, то що вона назад візьме при потребі? Не візьме. І все одно вона буде далі молоко виробляти так само, як і має виробляти. Так що я би сказала, що це неправильно не додоювати козу. Колись на фермі корова розстелилася, все видоїли до грама, ще прийдуть, як то, як сказати правильно, ще прийдуть, зроблять контрольну провірку, чи ти добре видоїла, чи добре масаж зробила корові, якщо вім'я напухлене. Має бути видоєно все. Ось таке діло.
От. А те, що там не доїти, я такого не сприймаю. Я видоюю все. Ось так. Такі то справи. Не спинайся до гори, не пущу вилізати. Зараз поїсте і підете в хлів. Все, отам будете гонити, скільки вам влізе. Угу. Кобили малі. Ось такі діла. Так що я козу видоюю всю повністю. Видоїла, і я собі знаю, що вона видоєна, що вона може виробляти слідуюче молоко, і нема ніяких з нею в мене клопотів і проблем. Ось такі то справи. Так, на друге питання відповідь. Через скільки часу я дою козу, як коза розродилася? Час ніколи не засікала. Коза облизала козенята, козенят забрала до хати, козенята в ящик, пішла, взяла води зразу козі теплої, солодкої, дала напитися води, заложила сіно і тоді сідаю доїти козу. Угу, угу. І сідаю доїти козу. І все. Видоїла, принесла молоко до хати, напоїла козенят, загріла молоко, щоб тепліше було, бо воно вспіває остигнути. Ага. Ось так що, ось такі то діла. Я весь час е, козу дою після родів. Не знаю, чула, там бачила, що розказують, що дві години не можна доїти, не можна поїти козенят. Скільки козів вже тримаю, ніколи такого не, не робила, щоб там довго... Я щоб того дві дуньки не погодувала дві години, то вони б, навірно, хату розвалили б. Так скакали, так жерти хотіли. Такі голодні були. О, о, і куди ти лізеш? От і, і куди ти лізеш, я питаю тебе. Га? Зараз будеш пити. Ось такі то справи. Так що <laughs> я годую там, ну, моє півгодини проходить, моє, ну, ну сорок минут не більше. Та де, навірно, сорок минут не приходить. Бо коза розродилася, облизала козенят, забрала, пішла води, взяла теплої, розвела, все. Дала напитися. І подоїла. Не пущу, не пущу, сказала. Ось, ось такі то справи. Так що якось так. Так, вроді я всі відповіді дала. Так, козенята, хто хочете, хто там заказував, обзивайтеся. Чи є вже у вас молоко, чи ваші покотилися, чи ні, не знаю. Ось, е, люди питали, казали, що як будуть, будемо брати, не знаю. Хто там, я казала, хто буде дзвонив, заказував, то ті будете брати. До десяти днів йдуть дешевше, а після десяти днів будуть йти дорожче. Ось такі діла.
Так, е, хто хоче заказати, я дам номер телефону. На нього дзвоніть, не пишіть, бо вайбер раз відкриється, другий раз не відкриється, я з ним ради дати не можу, з тим вайбером. А подзвоните, я тоді передзвоню з свого телефона, якщо тут я тоді не почую взяти. Не пущу, ну от ти, ти дивися, яке ж вреднюща козеня, га? Так, диктую номер телефону. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім. Але ж то вредне таке. сорок один шістсот п'ятдесят. То чого ж ти вредна коза, ну нема ради. Повторяю, нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Номер телефону для того, щоб за мною зв'язатися. Ось, і тоді я вам скажу ціну і все остальне. Ось такі діла. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. Хай Бог дає, щоб ваші кози котилися, здорові були, гарно доїлися. Всім миру, спокою і затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.